І всім привіт! Коротше, ми з оцим от челіком йдемо в підвал. А, фонарик поламався!
О, тут світло.
Ой, почекайте, в мене фонарик поламався. Ладно, а нащо нам був ліхтарик, якщо тут світло включається? Цікаво. А це що, кіт дохлий в мішку?
Мені страшно щось іти.
А, страшно!
Ладно, пошли.
Ладно, коротше, ми йдемо далі. Тут світло автоматично. Тихо? Ні, там нікого нема. Тут закулісье. Ну що, готові йти туди?
А чё я? Дай сюда фонарик.
Да, а наш? Тихо. Тихо. Я на камері буду провіряти. Там тупо темно. Ні, йдемо. Давай в тебе буде фонарик. Окей. Що? Ах, на. Все, в мого челіка є фонарик. Давай йдемо. І. Уф, єма там. Ладно, йдемо. Що, готовий? Боже.
Там щось є?
Да. Вам нічого, вам щось видно?
Там щось світиться, я бачу.
Ладно, пошли так. Чекай, мені треба якось фонарик включити на запись. О, так то покраще. Два фонарика.
А я оцей буду тримати.
Окей, давай. У мене два фонарика тепер. Тепер і вам щось видно хоча б.
А чого я спереді?
Того, що ми команда.
О, я ж говорю, що це.
Уф, тут стрьомно в ці малюнки. Тихо.
А тут тупик. Там тоже.
Окей, йдемо назад.
А якщо ми там виходу?
Ну, звісно, да, підвал досить такий стрьомненький, я хотів би сказати. Йдемо тепер, знаєш куди?
Я знаю куди.
От сюди. Ну там поки що там вже мене дуже сильно радує, то що. А от тут вже катакомби починаються прям зразу. Бомж піса є. Да все.
А, пішли туди.
А, ми генії.
Ні, там тупик.
Великий учений. А, тут просто тупик. Во, тупик, тупик.
А, да.
Окей. Просто тупик. Подумаєш. Всього-навсього просто бомж з'їсть нас в тупику. Ну, це трохи стрьомно.
Да.
Ой.
Це кіт мертвий.
Да ні, це не кіт мертвий.
Ладно, пішли. Це кіт мертвий.
Ні.
<laughs> Ти що, не бачиш? Це кіт мертвий.
Кіт, ти маму мав?
Ой, бать.
Ну да, тут реально кіт мертвий. Ладно, жалко котика. Ну, дивись, наше завдання — це прийти вот туди, і там ми зможемо включити світло.
Во, да. Пошли.
Іди тепер ти.
Ой, що я перша?
Я тоді, я там.
Та давай, ні, ну давай разом.
Окей. Ресмен Парі. Тихо, тут двері відкриті, давай. Бомж, ти тут?
Да.
Мяу-мяу.
Не смішно.
Мяу-мяу. Тихо.
Ладно, пішли.
Ладно, на камері.
Ми ж світло включили.
Да.
Ладно, пішли.
Це от найстремніше двері відкриті. Давай, тепер ти заглянь.
Там нічого нема.
Тихо.
Біжи.
Run! Ладно. А ну-ка, а тут?
Тут тупик.
Ладно, ідемо ще раз.
Ну, ладно, йди. Але нам треба ще когось з собою взяти.
Ну ні, поки що. Тихо.
Де там?
Мені здалося тінь.
Що там?
Мені здалася тінь. Ладно, якщо.
Давай відкриємо.
<laughs> Давай. Давай. Ти відкривай, в тебе же шпага. Там хтось є?
А, ладно, пішли. Десь тут ще замок.
Тут замок, нам треба знайти ключ. О, замок відкрився. Блін, куди йдемо? Куди йдемо? Йдемо туди.
Ну, це страшно же ж.
Да. Го просто зазирнемо сюди. Тихо, я поки що там. Кладовка. Окей. Ну, якщо ви хочете бачити продовження цього бітбоксу, то ставте лайки. Уф, понос деда. То ставте лайки, підписуйтесь.
І зі мною. Да.
А. Ладно, то якщо ви хочете бачити продовження, як оці два карапузи йдуть в підвал, то ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Да, ставте лайки.
Всім пока.